Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо продовжувати малювати у Скретч, а саме зробимо до Дня Соборності України отакий ось малюночок, отаке зображення. Як ми будемо це робити? Дивися уважно. Відкриваємо новий проєкт і даємо йому назву. Ну, або герб, або зображення до Дня Соборності, так як ти хочеш, в принципі, можеш його і назвати. Малювати у нас буде, буде з тобою не кіт. Давай будемо малювати, наприклад, олівцем. Отже, прибираємо кота і у ем, бібліотеці спрайтів шукаємо олівець. Ем, олівець завеликий, отже, ми йому надамо, ну, не тридцять, ну давай п'ятдесят, так, щоб нам було зручно за ним слідкувати. Тепер нам знадобиться ще з тобою певна сцена. І коли ми виберемо, ну, натиснемо бібліотеку, зверни увагу, у нас є три вигляди сцени, які, які ти можеш вибрати для орієнтації у, на площині. Я б радила брати саме оцю, тому що е, саме ця сцена показує, як розташовуються, точніше, які координати має положення нашого спрайту на сцені. Саме за допомогою координат ми будемо малювати сьогодні. Отже, для того, щоб намалювати наш герб, нам з тобою знадобиться категорія для малювання, яка називається олівець. Натискаємо на синій квадратик додаткові розширення, вибираємо олівець і таким чином собі ем, застосовуємо можливість малювати. Починатися буде наша програма із натискання зеленого прапорця. Отже, ми вибираємо цю команду. Трішечки я збільшу для того, щоб тобі було зручніше і е, краще видно. І будь-яка програмка, яка передбачає якесь малювання, має починатися із того, щоб очистити те, що ми намалювали перед тим, щоб, ну, перед роботою нашої програми. Очистили. Тепер треба встановити наш олівець на початок малювання. Ми будемо малювати герб, починаючи із середини, із найвищої точки. Для цього нам потрібно перемістити наш олівець у ту точку. Як ти знаєш, ми отримуємо координати нашого спрайту за його переміщенням. Вони відображаються отут у властивостях спрайту, і так само вони відображаються е, у команди «Перемістити в». Тобто координати знаходження нашого спрайту будуть завжди знаходитися відображатися у команді, поточні координати. Отже, ми переміщаємо наш спрайт в осі координати. Тепер я хочу зробити перші рухи. Отже, сюди перемістити нашу, наш олівець, а саме намалювати оцю пряму. Для, за, за це відповідає знову ж таки ця сама команда. І коли ми перемістили олівець, ми з тобою побачили, що е, координати то змінилися, і ми можемо взяти наступну координату. Давай подивимося, що у нас вийшло. Натискаю на зелений прапорець, і нічого не відбувається. А чому? Ну, по-перше, давай заглянемо у категорію олівець. Очевидно, нам потрібно не тільки взяти олівець, а ще й опустити його. А ще було б гарно, якби ми надали йому певного кольору. Отже, надаємо колір олівцеві, давай візьмемо, ну, такий собі жовтий, але трішечки затемнений. І давай тепер подивимося, що у нас відбувається. А відбулося наступне. У нас зовсім не від центру намалювалася пряма. Чому саме так відбулося? Давай подивимося на властивості самого спрайту. Йдемо до образів і е, подивися, будь ласка, наш спрайт, він має центр посередині. Тобто ми завжди з тобою малювали серединкою нашого олівця. Ну, це зовсім нелогічно. Отже, ми з тобою маємо пересунути наш спрайт таким чином, щоб кінчик олівця був по центру. Давай подивимося, що у нас відбудеться зараз. Тепер у нас е, олівець наш малює е, логічним е, кінчиком, да, грифелем, там і з'являється зображення. Але тепер всі координати збилися. Отже, прибираємо ці координати, ці команди руху, переходимо заново і встановлюємо наш ем, олівець саме в точку, з якої будемо починати працювати. Йдемо переміститися у нуль сто тридцять вісім. Дивися, чому саме нуль? Тому що по вісі іксів у нас Олівець знаходиться у нулі, і це цілком логічно. А по вісі Y, тобто ми піднялися наверх на сто тридцять вісім точечок вверх. Але давай ми будемо з тобою, ну, вибирати такі е, круглі цифри. Отже, наближено до ста тридцяти восьми то сто сорок. І коли ми натиснемо на зелений прапорець, наш олівець буде встановлюватися там, де ми е, зараз знаходимося. Далі ми маємо десь піти ось сюди. І тепер так само беремо команду «Переміститись в» і вибираємо наближене до заокругленого двадцять п'ять і сто п'ять. Давай подивимося, що відбулося. Отже, ми отримали отакий ось о, е, отаке зображення. Але якщо ми подивимося на нього ближче, ми побачимо дві рисочки, а нам то потрібно було одна. Отже, в кінці малювання нам потрібно буде піднімати олівець. Але це ми зробимо трішечки згодом. Далі, від цієї точки мені потрібно потрапити, ну, десь, десь ось сюди. Знову дивлюся координати, вибираю цю е, команду, беру е, десь е, круглі точки, прописую і мінус шістдесят. Подивимося, що у нас вийшло. Тепер, мабуть, навіть отут я зроблю п'ять. Хочу, щоб воно було більше притиснуто до е, центральної вісі. Ну-ка, ну, десь отак. Тепер хочу зробити відступ і сюди. Отже, ставлю е, олівець на е, оцю лінію і вибираю координату. Знову вибираю більш заокруглі. Дивлюся, що в мене відбулося. Щось оця палка мені мішає. Ну, з нею потім розберемося. А, тепер мені потрібно зробити відступ невеличкий для того, щоб намалювати а, оцю, цей підйом і е, почати працювати із правою стороною. Отже, поїхали. А, відставляємо сюди олівець, беремо знову ж таки команду, прибираємо е, некруглі і перевіряємо. От, ми в належному місці. А, Далі нам потрібно зробити декілька кроків праворуч. І тут саме буде у нас знаходитися наша вертикальна частинка герба. Отже, вибираємо знову цю координату, беремо шістдесят п'ять і тут мінус шістдесят. Перевіряємо. Тепер нам потрібно повернутися вверх, тобто намалювати оцю частинку для того, щоб е, піти до верху. Отже, йдемо сюди. Ну, десь отак. Знову підлаштовуємо координати п'ятдесят і мінус сорок. Ну і підтягуємося до самого верху. Майже. От таким чином. Так, мінус, так, вісімдесят п'ять і сто п'ятнадцять. Тепер потрібно опустити вниз, тобто набути оцих ось координат. І давай подивимося, ми маємо оцю координату по вісі Y і оцю сполучити, тобто, щоб у нас вони лежали на одній лінії. Давай дивитися. вісімдесят один мінус сімдесят. Ой, мінус дев'яносто сім. Отже, давай дивитися, де у нас. Це у нас оця координата два мінус сто. Отже, ми вибираємо тут вісімдесят, а отут пишемо мінус сто. Саме для цього я просила тебе заокруглювати координати, для того, щоб нам було легко досягти оцих ось моментів. Тепер дивися, якщо ти хочеш оцю точечку наблизити ближче до вертикальної риски нашого герба, ти можеш це зробити. Дивимося, це у нас назад одна, дві, три точки. Отже, оці, е, оця команда відповідає за е, те, щоб намалювати оцю точку. І ти можеш її ближче сюди наблизити. Отже, так, здається, оця точка. Я тебе трішечки обманула. Отже, ми можемо координату іксову передвинути. Ну, наприклад, сімдесят п'ять. Давай подивимося, що у нас відбудеться. От ми трішечки приблизились. Тепер ми маємо повернутися в оцю точку для того, щоб зробити низ, нижній куточок нашого гербу. Отже, дивимося, де у нас ця точка, ось вона. І ми можемо відкріпити і продублювати цю команду.
І ми опинилися в цій точці. Тепер йдемо донизу. Нам потрібно зробити отакий ось рух. Беремо команду, бачимо, що ми в нулі і будемо йти в мінус сто сорок. Коли ми знаходимося саме в цій точці, ми маємо усвідомлювати, що половина герба у нас уже намальована. Тепер треба її відобразити від вісі Y в зворотній, ну, в ліву сторону. Але всі команди вже написані. І точки по вісі Y у нас всі прораховані, а по вісі X вони будуть дзеркальними, тобто якщо вони сюди збільшувалися, були додатніми, то в цю сторону будуть від'ємними. Отже, ми можемо е, скопіювати ці команди і тепер потрошку, е, викидаючи оцю, бо це серединка, е, підставляти їх до нашого коду. Але при цьому ми маємо змінювати координату х на від'ємну. Подивися. І знову беремо цю команду і ставимо перед х від'ємне число. І так само по одній в зворотньому напрямку. Тобто мінус показує, що ми будемо йти в зворотньому напрямку. Так. І залишилася одна команда, отакий довжелезний код у нас з вами получився. Нуль у нас не потребує мінусу. Отже, давай подивимося, що у нас вийшло. Обов'язково треба підняти е, в кінці олівець. І ще раз давай подивимося, ми позбулися оцієї додаткової лінії, і ми бачимо, що намальований у нас герб. Тепер ми вже можемо налаштовувати і товщину лінії, і е, нашу сцену. Тобто, йдемо до сцени і зараз е, будемо її редагувати. Отже, на тлі ми будемо малювати прямокутник у растровому, у, у растровому зображенні, точніше у векторному. Беремо прямокутник і будемо малювати наш прапор. Беремо синій колір і замальовуємо прямокутничок отаким чином. Тепер беремо новий прямокутничок і малюємо вже жовтим кольором.
Так. От таким ось чином ми маємо з тобою вже прапор. Давай трішки його посунемо вверх. Отаким чином. Тепер ми можемо відпрацювати із гербом. Адже він зовсім не такий, як у мене на коді. Да? В моєму коді він трошечки ширший і має ще отаке біле обрамлення. Як його зробити? Ми з тобою візьмемо команду, яка задає розмір олівця. І саме за допомогою розміру ми будемо коригувати оце освітлення. Наприклад, ми візьмемо десять пікселів і будемо казати, що це у нас буде білий колір. Дивися, коли я намалюю, у нас буде отакий ось а, герб. Тепер нам потрібно зробити те саме, тільки вже жовтого кольору. Отже, починаючи з цієї команди, ми дублюємо і підставляємо сюди. Тільки не забудь опустити олівець, точніше, оцей піднятий олівець е, підставити під самий низ. А у нас він є. Отже, тут нам потрібно змінити розмір, е, наприклад, на шість нашого олівця і надати колір вже жовтий. Але бери, будь ласка, жовтий трішечки темніший від того, який у тебе є на е, прапорі, бо е, тоді наш е, герб зіллється із фоном. Подивися, начебто все гарне, але оцей е, олівець, він трішки портить нашу картину. Отже, давай наприкінці ми заховаємо його. І тоді, коли ми запустимо програму, у нас з тобою получиться досить класний малюнок. Ти можеш обрати і ще, наприклад, намалювати зверху тоненьку синеньку лінію. Ти можеш вибрати свої кольори, але дуже тебе прошу, коли ти будеш зберігати свою програму, обов'язково спочатку збережи негайно, а потім вже натисни кнопочку «Поділитися» і тоді скопіюй лінк своєї е, програмки. Вклади його у роботу і здай мені. Чекаю на твої гарні роботи. До побачення!